Я з радістю вітаю в цій студії Михайла Кмитюка, командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Михайле, доброго дня, страшенно рада вас бачити.
Вітаю вас.
Ви знаєте, до тієї добірки інформації з передової я б ще додала, що дуже гаряче було і в столиці. Ви до нас з передової фактично, ви вже кілька днів, як перебуваєте тут. Ваші особисті спостереження, чи нагадують наші цивільні міста лінії оборони, фронт?
Я можу сказати, що ворог робить все для того, аби використати це перемир'я і показати, як він не хоче з нами миритися. І як на лінії, на лінії зіткнення, так безпосередньо і по всій Україні.
На підтвердження цих слів ви особисто стали свідками жахливої ночі. Для того, щоб таких ночей у нас з вами було якомога менше, і для того, щоб врятувати наших захисників, які зараз перебувають на лінії вогню, нам потрібно допомогти Михайлу і його побратимам. Зараз на екранах ви бачите ку ар код, ви бачите номер карти. А це означає, що це буде не просто розмова, а буде збір. Пане Михайло, на що збираєте і про яку суму йде мова?
Ми збираємо на старлінки та абонплату до них. Нам безпосередньо це дуже важливо, тому що ми постійно розширюємось, кількість екіпажів росте, відповідно, зрозуміло, ці потреби потрібно оплачувати.
Сума?
двісті тисяч.
двісті тисяч. Шановні, насправді велика сума, але ми закривали і більші збори, тому я буду вдячна вам за кожну гривню. Долучайтеся, донайте. Хлопці збирають не на власні потреби. Їм потрібні старлінки не для того, щоб дивитися кіно і розважатися у вільний час. Звісно, ні. Це виключно бойові запити, і ми зможемо їх закрити, а вони будуть успішно виконувати свої бойові завдання. Потім будемо бачити прекрасні відео, як російська армія зникає з цієї землі, а вона має зникнути. Це справедливість, і вона виглядає саме так. Пане Михайло, розкажіть нам про що, розкажіть про те, що відбувається на вашому відтинку. Які новини маєте станом на сьогодні?
Скажу, що Покровський напрямок він залишається найважчим, тому що ворог не полишає спроб різними способами так, вибити нас з позицій, перебити нашу логістику, дійти все ж таки і досягнути тих цілей, які він поставив перед собою. Покровський напрямок як не був легким, так і в принципі на сьогоднішній день і не, ним не залишається.
А уявляєте, на тому напрямку треба воювати, треба вберегти життя особового складу і потрібно мати зв'язок. Зв'язок з рідними, зв'язок для того, щоб виконувати бойові завдання. І цей зв'язок може бути забезпечений завдяки і вашим донатам. В результаті цього збору потім хлопці на передовій зможуть придбати старлінки. До речі, кілька слів про цей зв'язок. Наскільки він важливий і які він функції виконує, як він допомагає вам в бойових умовах?
Фактично є робота штабу, так, яка безпосередньо координує, там, якщо ми говоримо про нас, це наші екіпажі безпосередньо для того, щоб вони могли ефективно застосовуватись на полі бою. Якщо буде відсутній там цей зв'язок, це стає, ну, великою проблемою, тому що без зв'язку взагалі неможливе управління на сьогоднішній день.
Уявляєте, це фактично опинитися в темряві, не бачити, не чути і не розуміти, що довкола. А цього не можна допустити, тому що війна триває двадцять чотири на сім в будь-яку пору доби, а це означає, що ми не можемо залишити хлопців сам на сам з ворогом. Тому, будь ласка, донатьте, будь-яка сума, вона важлива. І найголовніше, коли ви бачите військових в цій студії, це означає, що вони пере-, приїжджають до нас просто з самісінького пекла. І вони добре знають ключові потреби, які є у них, є у їхніх побратимів. І вони приїжджають сюди не просто відзвітувати, ми вас охороняємо, обороняємо. Вони приїжджають сюди для того, щоб зібрати кошти. Інколи вони роблять це дуже скромно. Здається, що вони просять на власні запити, але це не так. Це виключно на потреби військових, які зараз у самісінькому пеклі. Про потреби ми будемо обов'язково говорити. Я закликаю вас донатити. ку ар-код, номер карти на ваших екранах. Будь-яка допомога, вона помічна, вона суттєва. Не соромтесь. Пам'ятайте, загальна сума двісті тисяч. Пане Михайло, а з чим ви до нас прийшли? Ну, я вже розумію, що це дрон, але це не просто дрон. Розкажіть про нього і які завдання на нього покладаються.
Насправді це ворожий еф пі ві-дрон на нестандартних частотах. Е- і що саме найгірше, так, йому вдалося все ж таки долетіти і залетіти в машину з нашим екіпажем, але, слава Богу, просто не відбулася детонація, і завдяки цьому ми просто дрон е- забрали. Е- але я можу сказати впевнено, що е- противник вагомо також набирає обертів е, в безпілотному напрямку.
Я ж правильно розумію, цей дрон не просто летів фільмувати, що відбувається довкола, він ніс вибуховий снаряд.
Звичайно.
Яка вага?
один кілограм сімсот грам.
Наслідки могли бути фатальними. На щастя, наші оборонці вціліли. А не дай Боже, б раптом, яка зона ураження? Для розуміння нашої аудиторії, яка зараз дивиться.
Ну, скоріш за все, екіпаж був би, більшість екіпажу була б знищена і були б, ну, важкі поранені. Але, слава Богу, дрон не здетонував.
На щастя, не здетонував, але це ж не єдиний дрон, який в нашому небі, ворожий дрон, який наражає на небезпеку наших військових. Чи можете трішки описати ось цю ситуацію дронову? Пригадуючи минулу ніч, особисто в мене виникало відчуття, що дрони, які кружляли над Києвом, Києвом і Київською областю, вони нагадували бджолиний рій, який летить дуже довго, цих дронів дуже багато, і кожен з них ладен нас вбивати. А що на передовій? Як виглядає ось ця ворожа атака ворожими безпілотниками?
Там, в принципі, ситуація аналогічна, тому що, але просто дрони значно менші, це не шахеди, це в основному це еф пі ві-дрони, але досить велика кількість дронів так само працює по нам. Як ми по, по противнику, так і противник працює відповідно по нам.
Чи можете трішки розказати про те, як змінилися ворожі дрони, як вони еволюціонують, а вони змінюються, якими вони були на початку повномасштабного вторгнення і зараз? Буквально за мить ви про це розкажете, а я хочу звернутися до нашої аудиторії для того, щоб нагадати, ви не просто слухаєте Михайла, ви долучаєтесь до збору. Збір для того, щоб хлопці закрили їхні потреби в старлінках. Мова йде про двісті тисяч. Лишається нам з вами дозібрати сто тисяч. ку ар-код, номер карти на ваших екранах. Я щиро прошу кожного з вас долучитися. Майте на увазі, що будь-яка гривня, вона може стати вирішальною. І чим більше цих гривень полетить на цей рахунок, тим більше шансів, що хлопці придбають Starlink у найближчій перспективі, і він допоможе їм мати зв'язок і виконувати бойові завдання у зоні бойових дій. Це дуже важливо. Повертаючись до мого питання, еволюція ворожих дронів, як вони змінилися і наскільки вони небезпечні?
Я не скажу, що у них прям еволюція, але вони грамотно копіюють нас, тому що безпосередньо зробили еволюцію ми. І фактично весь двадцять третій двадцять четвертий рік ми точно успішніше застосовували еф пі ві-дрони на полі бою. Вони масштабуються, і це фактично є проблемою на сьогодні, тому що вони просто зробили копіпаст і по факту застосовують ті ж самі дрони, тільки проти нас у більшій кількості.
Угу. Ось такий ворожий дрон, з того, що я бачу, а мені доводилось збирати дрони, можна зібрати в домашніх умовах. Чи я помиляюся?
Звичайно.
І ворог це робить.
І, і ворог це робить безпосередньо, так.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся, ви все бачите, ви все чуєте. Ось вам, будь ласка, приклад того, що відбувається на передовій. Війна не спиняється, і лише наші оборонці здатні нас захистити. Це дуже важливо, щоб ви про це пам'ятали завжди і не забували про те, що війна поруч з нами, а ви й не забудете, тому що минула ніч вона показала, нас вбивають у різний спосіб, у тому числі використовуючи безпілотні літальні апарати. Повертаючись до нашої бесіди, безпілотники – це ваш профіль. Розкажіть, будь ласка, відмінність вашого підрозділу від інших підрозділів. В чому ваша сила, в чому ваша фішка?
Наша фішка в тому, що ми е, виконуємо завдання безпосередньо, умовно. Завтра мені дзвонять, кажуть, ми, треба перекинути людей, умовно, на цей напрямок. Ми попрацювали там місяць, і мені можуть знову сказати, там, що ми е, йдемо там на більш складніший напрямок. Е, фішка в тому, що е, полягає, що дуже складно адаптуватися постійно до нових напрямків, тому що е, в кожного напрямку є своя особливість. А так як ми, в принципі, спецпризначенці, ми готові до будь-якого напрямку роботи.
Ви сказали, якщо потрібні люди, я вирішую це питання. Але ж ви не берете, вони ж у вас не в кишені, вони у вас не в кімнаті. Де брати тих людей? Чи вистачає їх зараз?
Я можу сказати точно, що ми проводимо успішну кампанію по рекрутингу. Безумовно, нам люди потрібні, тому що та кількість екіпажів, яка нам потрібна для того, щоб стримати ефективно ворогу, вона потрібна значно більша, ніж та, яка є на сьогоднішній день. Але ми в процесі працюємо над тим, щоб укомплектувати наш загін повністю.
А наступне моє питання про те, як підготувати оператора дронів, але я традиційно хочу звернутися до нашої аудиторії для того, щоб вкотре, вкотре нагадати, у нас триває збір. Ми збираємо двісті тисяч на потреби пана Михайла і його побратимів. А які потреби? Потреби у придбанні Старлінка. Уявіть собі ваш день без інтернету. Ви не можете відправити повідомлення рідним, ви не можете подивитися маленькі рілси, ви не можете перевірити новини, ви просто без зв'язку, ви обмежені. А уявіть, наскільки це складно в бойових умовах, коли ти добу, дві, тиждень не пишеш своїм рідним, коли ти не можеш написати ок, плюсик, зі мною все в порядку, і коли ти не можеш виконати те завдання, яке стоїть перед тобою. Війна триває, і абсолютно різні потреби є у наших військових. В даному випадку потреба у старлінках. Будь ласка, долучіться до того збору, який ми зараз проводимо тут в прямому ефірі. Потреба в двісті тисяч, я певна, що, доклавши зусиль, ми можемо закрити цей збір у найближчі хвилини. ку ар-код, номер карти на ваших екранах. Я хочу сказати, що нам з вами лишилося п'ятдесят п'ять тисяч. Насправді, на перший погляд, це велика сума для пересічної української родини. Але в той же час кожна українська родина може дозволити собі надіслати на даний рахунок гривню або п'ять. Це дуже важливо. Якщо ми з вами не на передовій, ми можемо робити свій внесок у нашу перемогу, долучаючись донатами. Будь ласка, робіть це свідомо і на постійній основі. Пане Михайло, отже, оператор дрона. Як підготувати такого спеціаліста і чи можете описати його кількома словами?
Ну, сьогодні ми прийшли до того, що ми фактично, наш загін є нашим внутрішнім центром підготовки бойових пілотів. В зв'язку з тим, що коли пілоти постійно перебувають на лінії зіткнення, ми маємо дуже крутий experience різних напрямків, де фактично в майбутньому ми можемо вже підготувати пілотів, які будуть вже готові працювати на тому чи на іншому напрямку. Підготовка, звичайно, займає досить тривалий час, тому що це напрямок непростий, але триває підготовка приблизно до двох місяців, ну і там бойове злагодження також треба врахувати.
Якщо зараз нас дивляться глядачі, яким цікаво і які б хотіли бути корисними, зокрема у такий спосіб, і долучитися, до прикладу, до бригади «Тайфун», що для цього потрібно і де вас знайти?
Просто зайти на сайт Typhoon Army, там абсолютно вся інформація є, як до нас потрапити. Заповнюємо анкету, наш рекрутер одразу зв'язується з тим, хто її заповнив. Можна також зайти через Дію, через LobbyX, через Work точка ю а, абсолютно на всіх платформах можна потрапити до нас.
Угу. Якщо у вас є такий запит, обов'язково шукайте Тайфун в соціальних мережах, в інтернеті і долучайтеся обов'язково. І долучайтеся до того збору, який триває просто зараз у прямому ефірі. двісті тисяч потреби у Старлінках. Шановні глядачі, я певна, що серед нашої аудиторії є українці, які з різних причин не на фронті. Ніхто не має права вас засуджувати. Але так само ви не можете собі дозволити не брати участь у цій боротьбі. Боротьба з ворогом, вона може проявлятися у різні способи. Ви можете взяти у руки зброю, ви можете працювати на тому підприємстві, яке є стратегічно важливим, а також ви можете донатити. Допоки триває війна, кожен з нас має долучатися фінансово до цієї війни, тому що нашим оборонцям постійно потрібні різноманітні воєнні штуки. І в даному випадку мова про Starlink – це не дуже той військова, так, військове обладнання, але воно виконує дуже важливу функцію на передовій. Ми про це щойно сказали. Я хочу звернутися до вас і подякувати, тому що нам з вами лишилося зібрати тридцять п'ять тисяч, пане Михайло. Насправді, ніби і багато, і, і немало водночас. Я закликаю аудиторію, але мені здається, що було би також непогано, якби до аудиторії звернулися ви. Що б ви сказали глядачам, які зараз нас дивляться?
Я безумовно би сказав, що нам потрібна ваша допомога. Не один раз глядачі нас виручали. Ми закривали наші оперативні потреби, коли нам це було конче необхідно. І, звичайно, я знову тут для того, щоб прошу глядачів, щоб ми знову ж закрили цю оперативну потребу і щоб бійці не думали про ті чи інші речі в якості забезпечення.
Так, це дуже важливо, коли ти перебуваєш на фронті, щоб тобі... Я розумію, що про комфорт мова не йде. Війна – це не те місце, де тобі комфортно, стовідсотково. Погода змінюється, не спиш, ворог обстрілює, треба окопатися, постійно щось робити. Але є базові речі, які можуть допомогти створити ілюзію цього комфорту. І, зокрема, ось цей Starlink, він може створити цю ілюзію, по-перше, для того, щоб бути на зв'язку з рідними, а по-друге, для того, щоб виконувати різноманітні бойові задачі. Про виклики, які стоять перед вами і вашими побратимами. Чого бракує і чого потребуєте, окрім того, що треба закрити цей збір.
Ну, фактично, найбільший виклик – це <clears throat> той же рекрутинг, да, та кількість людей, яка мені потрібна, це потрібна значно більша кількість людей. Тому що ми дивимося на речі стратегічно. Стратегічно нам треба е, таку кількість людей, щоб ми могли ефективно не тільки стримувати і завдавати там уражень ворогу там, на лінії десяти кілометрів. Так, ми повинні зробити цю буферну зону, про яку я неодноразово говорю, щоб, ми, щоб ця буферна зона була близько п'ятдесяти кілометрів. Для цього потрібна досить велика кількість екіпажів.
Угу.
Ось, до речі, про буферну зону. Чим далі буде від нас ворожа армія, чим далі від нас буде контакт з Росією, тим більше шансів, що ворог не просунеться далі. Ви дивитесь новини, ви поруч з нами, ви прекрасно знаєте, що відбувалося в Одесі минулої ночі, ви прекрасно знаєте, в якій ситуації жителі Куп'янської громади, що на Харківщині, ми про це говоримо. І ви бачили все, що відбувалося минулої ночі у Києві і Київській області. Чим ближче ворог буде на підступах до відносно спокійних регіонів, тим менше у нас з вами шансів вижити у цій війні. Даруйте, можливо, комусь буде боляче це чути, але це факт. І єдині, хто може спинити ворога, це наші захисники. І дуже несправедливо, коли вони виконують покладені на них задачі самотужки, не маючи надійного тилу. Але це не так. У них є тил, і цей тил ми з вами. Ми маємо прикривати наших оборонців, поки вони на передовій. У який спосіб? У будь-який. І, зокрема, донатами. Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся, лишилося зовсім трішки. Давайте закриємо цей збір у найближчі хвилини. Мова йде про двісті тисяч, і Михайло повернеться до своїх побратимів з хорошою новиною. Він скаже, можемо купувати старлінки. А далі вже... Пане Михайло, поки я зверталась до аудиторії, підказують мені мої колеги, що цей збір закрито. Я тішуся і радію разом з вами.
Я дякую глядачам.
Кілька слів від вас.
Я хочу подякувати глядачам, хочу подякувати студії та вам за те, що ми так оперативно закрили цей збір, тому що цей збір і справді є для нас дуже важливим. Е, на сьогодні це мінус одна велика проблема, яка у нас була. Е, і разом ми точно переможемо, разом ми точно вистоїмо, разом ми підемо тільки вперед.
Сто відсотків. Я безмежно вдячна вам за те, що ви знайшли час і ви прийшли в цю студію. І я, звичайно, вдячна нашій аудиторії. Ви розумієте, те, що сказав пан Михайло, це надважливо. Разом. Тільки разом ми здатні спинити ворожу армію. Михайло КМИТЮК, командир окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, був нашим гостем.